Новорічні та різдвяні свята – найбільш очікувані усіма нами дні, сповнені світлом радості та сподівання.
дві тисячі чотирнадцятий рік був непростий, але надзвичайно важливий. Ми віримо, що він забере всі негаразди, сумні спогади, а залишить лише гордість за вірно обраний шлях.
В урочисті миті свята ми завжди загадуємо свої бажання.
Давайте разом загадаємо, щоб різдвяна зоря принесла в наші домівки добра, миру та достатку.
Побажаємо один одному любові та віри в себе.
Подаруємо найцінніше – любов, тепло наших сердець, увагу і турботу наших близьких, щоб у новому році щасливих людей стало більше.